Сьогодні 10 березня, неділя м'ясопусна, про Страшний суд. Прошу про Божу благодать, щоб правдиво почути та прийняти Слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідалися до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тоді скаже і тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене не напоїли. Був чужинцем, і ви мене не прийняли. Нагим, і ви мене не одягнули. Недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене».
Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Сьогодні Ісус подає нам образ останнього суду. В християнській традиції часто ще називаємо його страшним судом. Чому він страшний? Напевно, не тому, що Господь, який судитиме, є жорстоким чи невблаганним. Ні. Адже ціле Євангеліє говорить нам про Боже милосердя. Господь приймає грішних та слабких людей, прощає провини, виявляє велику милість. В чому ж полягає страшність останнього суду? В тому, що він є вже незворотнім. Відбудеться наприкінці часів, на завершення цілої людської історії, коли Син чоловічий прийде у славі своїй і всі ангели з ним. Поки ще триває наше земне життя, поки не закінчилася історія перебування людини на землі, ми маємо ще час для навернення, на переміну нашого способу думання та діяння. Маємо можливість виправити помилки, відшкодувати вчинене зло, а найкраще ще зробити щось доброго для наших ближніх. Останній же суд – це час остаточного підсумування нашого життя. Перед обличчям вічності буде підведено останню риску під балансом добра і зла в нашому житті, яка визначить, де ми є – у світлі чи в темряві, праворуч чи ліворуч Господа у славі.
Критерієм засудження чи виправдання виступає одне – наскільки ми були небайдужі та милосердні до інших людей, наскільки виходили назустріч їхнім потребам та бідам. Господь, який є милосердним, очікує, щоб і ми були милосердними. Небайдужість, бажання допомогти, доброта, солідарність. Насправді все це є проявом любові, а сам Бог є любов. Отже, коли вміємо любити, то стаємося сумісними з самим Богом, а відтак спроможними увійти із Ним у вічне життя у Божому Царстві.
Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідалися до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?
А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене не напоїли. Був чужинцем, і ви мене не прийняли. Нагим, і ви мене не одягнули. Недужим, і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим, або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Господи, навчи мене бути милосердним та й небайдужим до тих людей, яких я зустрічаю в своєму житті. Навчи мене не заплющувати очі на їхні потреби чи проблеми. Хочу останнього дня і я увійти до царства Твоїх святих. Подай, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.